Напевно, друзі, це буде одне з найнезвичніших відео на каналі Трибуна. Сьогодні у нас не буде великої кількості тем, про які ми будемо говорити. Ну, звісно, про деякі ми поговоримо, зокрема про те, що почався черговий тур української прем'єр-ліги. Е, я от паралельно дивлюсь матч Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять ел ен зе, там нічого цікавого, там, здається, один удар по воротам за перший тайм. Там У П Л відбувається. Ну і загалом сьогодні ще в суботу відбудеться класний поєдинок. Ну, я так сподіваюсь, Карпати Рух типу львівське дербі. Але це точно не те, що вас має прям таки зацікавити. Як і, власне, новина, от, наприклад, по Забарному, який там дав автографи фанатам, які його зупинили біля бази клубу. І навіть новина про Артема Довбика вас навряд чи так сильно, друзі, е- зацікавить. Бо, в принципі, ми і так про нього постійно чуємо якісь новини, і це, очевидно, очевидно те, про що я зараз скажу. Центральний нападник Роми хоче покинути клуб, пише La Gazzetta dello Sport. двадцятивосьмирічний українець хоче зміни обстановки і вже повідомив про це свого агента. Своєю чергою той разом з Ромою працює над пошуком нових варіантів, зокрема орендних. Римський клуб прагне позбутися одного з двох центральних нападників команди, якими є Довбик та Еван Фергюсон. двадцятиоднорічний ірландець перебуває в Італії на правах оренди, і Рома вже сигналізувала йому про можливе розірвання угоди в зимове трансферне вікно. Тут я скажу просто, хочеться побачити Довбика в новому клубі. Це дуже-дуже очевидно. Основна тема на сьогодні – це київське «Динамо». Але це буде дуже незвично для формату новин, оскільки сьогодні я би хотів з вами м- дещо обговорити певні моменти. Чому? Бо ми, друзі, зараз готуємо нове відео на нашому каналі в стилі сторітелу, де будемо говорити про найпроблемніші та найгірші сезони в історії київського «Динамо». Зачіпимо також тему, чому зараз «Динамо» таке та як цих, з цих проблем винирнути. Ситуація така, що навіть динамівські серця вже говорять про те, що ну просто якась діч відбувається в клубі. Олег Саленко про Шовковського: в команді його не поважають, не сприймають як наставника, як головного тренера. Сам Олександр Шовковський, ну, відверто кажучи, мені здається, просто не розуміє, що відбувається в команді. Ситуація, яка склалася у нас в країні, накладає свій відбиток на багато чого. Кількість проблем в київському «Динамо» зараз настільки багато, що навіть коли з'являються в мережі відоси з штучним інтелектом, комічні відоси, до речі, їх зробили наші друзі з Tribuna крапка ком, ну, з соціальних мереж. Ти спочатку смієшся, а потім хочеш плакати. Що відбувається в кабінеті президента «Динамо» Ігоря Суркіса? Мережею віруситься шокуюче відео, і воно не виникло ні звідки.
Відкривай двері, чуєш?
Після поразки «Динамо» від турецького Самсунспора три в Лізі конференції Артем Кравець, колишній радник президента клубу Ігоря Суркіса, який нещодавно привідкрив завісу клубного менеджменту, емоційно відреагував у своїх соцмережах. Важко і боляче на це дивитися, але треба це прийняти. Фраза, в яку не хочеться вірити. Дійсно боляче, але завтра на стадіоні «Динамо» нічого не зміниться. Просто буде дуже гучно біля кабінету президента. І ви знаєте, друзі, в це охоче віриться.
Та ти жартуєш! Ми попереджали тебе! Вистачить! Заплатили мільйони, а результат де? Слухай, він має відповісти! Відповідати буде! Відкривай двері, чуєш? Ігор, досить зараз рознесемо!
Насправді, дуже доречно ця штука <laughs> з штучним інтелектом, подивився і прям, ну, так же воно і є. І, друзі, я хочу вам поставити декілька цікавих питань. Я хочу, щоб ви долучились зараз і в коментах написали свої думки, свої тези, свої слова про київське «Динамо», які ми використаємо в створенні, власне, відео про «Динамо Київ». Чому так все погано і які були там погані ще сезони, як з цієї ситуації вийти. Питання перше. Який сезон, на вашу думку, найгірший і чому? Я знаю, що у нас на каналі дуже багато старожилів, скажімо так, які дивляться київське «Динамо» дуже давно. Напишіть про найгірший, на вашу думку, сезон київського «Динамо», цей теж рахується. Або можете, наприклад, кілька сезонів перелічити. Питання друге. Який ваш найгірший спогад про «Динамо» певного періоду? Ну, наприклад, там якийсь відтинок, якийсь саме от період, щось тому подібне. Напишіть, розпишіть і скажіть свої думки. І ключове, напевно, на мою думку, як вийти з цієї кризи. Ми всі з вами, друзі, зокрема я, диванні аналітики. Навіть аналітики там з телека ось того, це теж диванні в якомусь сенсі аналітики. Немає, мені <laughs> здається, дипломчика, де написано «я аналітик». Хоча, можливо, є. А, ну да, це ж треба якось в футбольні клуби влаштовуватись аналітиками, треба якісь, якусь корочку ж так. Напишіть, як, на вашу думку, київське «Динамо» може вийти з цієї от кризи, в якій воно а, опинилось нині. Я, звісно, теж додам своїх думок, так далі. І взагалі, от таке от резюмуюче питання, чи зможе «Динамо» вийти з цієї кризи, чи все, чи тільки вниз, чи тільки туди буде відбуватись рух в розвитку київського «Динамо». Чому я взагалі вирішив цю тему підняти? Чому? Бо, зокрема, в своєму TikTok я опублікував відео і в Instagram, яке збирало дуже багато переглядів, при тому, що, в принципі, тут нічого нового немає. Київське «Динамо» знову програло, знову програло позорно, знову, ну, дуже сумно через то. І захотілося зробити таке сторітелінгове, власне, відео, де буду розказувати про найгірші сезон київського «Динамо», а в кінці розкажу, як з цієї кризи «Динамо» може вийти. Тому мені дуже-дуже, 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 дуже цікаво буде, друзі, якщо ви напишете в коментарі відповіді на ці питання, про які я вам написав. В такому випадку у нас вийде спільне разом з вами відео. І це буде дуже цікаво і дуже круто. Такі новини, такі новини.
Друзі, дуже незвично сьогодні вийшло відео. Ми не говорили про велику кількість тем, ми підняли такі моментики, і я вас закликав а, доєднуватись до обговорень. Пишіть свої коментарі. У мене ж на сьогодні все. Скоро почуємось з новинами і з сторітелом. Бережіть себе.